Всем добрый вечер, маленький. С вами КАЛЯСКА ГРЄВА і вам поїхали розпаковка чека. Зараз подивимося. Таке цікаве таке маленьке. Ніхуя собі. Офигеть. О, это что? Ух ты, прикольно. А, о, нафига собі. Это на що? Таке маленьке. Колбаска. О, виски маленькі, виски маленькі. Ніфіга собі. Виски. О, ніфіга собі маленькі. Капец, красиво. Всякі вкусняшки. Маленькі. О, це капець красиво. Це у нас фанта. О, таке маленьке. Посилочка топ. Тарелочка маленька. О, костюм маленький. Дід Мороз маленький. Прикиньте. Ось таке сирочки маленькі. Ой, пав коробочку. Таке маленьке. Секунду. О, снейс маленький. Ну. Таке, таке горішки маленьке. Ну, чоботки топчик вообще. Дивіться, таке, таке маленьке. Це Дід Мороз маленький, поняли? Ну, чоботки топ маленький, подожди. О, валенки. О, валенки маленькі. Бачите, валенки, що у нас всередині? Тут таке маленьке. А що всередині? І, і саме, і саме хороше маленьке, дивіться. О, маленьке, о, круто, дивіться. Клас, так? Дома тепленько буде. Все, маленький. Хорошого вечора, маленький. Всі кохаю. До встречи.